Ранок вдома триває, і в нас є чудова новина. Український фільм вперше відкриє найбільший фестиваль документального кіно «IDFA» в Амстердамі.
Це буде світова прем'єра стрічки "Фото на пам'ять". І сьогодні ми поговоримо про неї з режисеркою та авторкою проєкту Ольгою Черних.
Вона долучиться до нас онлайн, а от продюсера фільму Олексія Гладушевського ми зустрінемо вже зараз.
Так, я зустріну. Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Будь ласка, проходьте до нас.
Дякую.
Доброго ранку, рада бачити.
Вітаю, вітаю навзаєм.
Ласкаво просимо. Ну, одразу хочеться поговорити про цей фільм.
Ранку.
Розкажи, будь ласка, про події, які він розповідає, цей фільм, і про що він.
Ну, я думаю, що тут краще, звісно, ну, звісно, режисерка може це розповісти, якщо вона.
Кому, як не продюсеру, видніше, все одно.
Але для мене і для моєї партнерки, да, Регіна Маріновська-Девідсон, з якою ми робимо продакшн, і вперше десь 3 роки тому почули про цей фільм. Оля показала його спочатку Регіні, потім мені. Мені дуже сподобалося, що історія війни, цей фільм все ж таки починався зніматися до повномасштабного вторгнення, але сенси дуже схожі, і я вперше побачив історію переселенців, да, яка була, ну, розказана зовсім по-іншому. Тобто там не було якоїсь жесті, вона була дуже тонко, по-дівчачому якось розказана, і за рахунок цього сильніше працювала. Я почитав і говорю: слухайте, це, ну, це скарб, це потрібно брати. Хоча історія зараз вже коли фільм от закінчен і, да, і буде відкривати фестиваль, ну, саме головний фестиваль в світі, да, документального кіно IDFA, він трошки змінився. І ми з Олею говорили, тобто коли ми починали цей шлях, ще не знали, чим все це закінчиться, це було інше кіно. Але історія режисерки, історія її сім'ї мене дуже зачепила. Я думаю, що і глядачів зачепить. Мені здається, що це і є така дуже зараз, ну, я не можу сказати правильно, правильно не всі, скоріш за все, але дуже цікава і важлива форма, як можна розповідати про війну, щоб якномога більше достукатися і до наших співвітчизників, і до іноземців. Тому що іноземці, на превеликий жаль, вже трошки їм, от вони не хочуть бачити наші тривоги, якісь Вибухи.
Лися.
Ну, от знаєте, це жахливо говорити, не хочуть. Ну, у нас воно відбувається. Але ми не повинні говорити, ах, не хочете, ну ми не будемо. Ми повинні шукати будь-які шляхи, щоб їм розповідати, що
Угу.
І форму.
в нас відбувається. І форма. І оце, як я якраз вважаю, дуже незвична форма для такого кіно, і тому воно зачепило іноземців, і тому вони вперше за 36 років взяли фільм відкриття такого фестивалю.
Угу. Олю, ви нас чуєте, ви з нами. Ось до нас доєднається Оля Черних.
Ольга Черних зараз да, долучилася в ефір. Доброго ранку.
Чую вас, вітаю.
Чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Оля, отже, наскільки я розумію, це така автобіографічна історія і стрічка, і вона про вас. Наскільки мистецьке переосмислення допомагає вам впоратися з життєвими обставинами?
Допомагає дуже. Насправді, я можу сказати, що завдяки цьому фільму, напевно, якось психологічно пережила минулий рік сама. І дуже йому вдячна за це, що він в мене є, цей проект, цей фільм. Але я хочу зазначити, що так, це історія начебто про мою сім'ю, але в ній дуже багато паралелей і типічних речей, які відбуваються з багатьма родинами по всьому світу і в Україні насамперед, звичайно.
Угу. Ну, розкажіть трошечки детальніше про роботу над фільмом. Ми знаємо, що довелося подолати чимало перешкод на шляху.
Так, ми починали працювати декілька років тому, як Олексій зазначив, я трошки раніше, тому що почала девелопити проект ще в 19-му році, а потім ми зустрілися з Регіною і Олексієм і вже почали спільний шлях. Але після початку повномасштабного вторгнення дуже сильно змінилася візуальна форма, підхід до того, як ми робимо кіно, як ми розповідаємо історію. І, напевно, це був найскладніший момент, коли потрібно було, не те, щоб відкласти те, що ти робив декілька років, але його переосмислити, знайти інший підхід до того, як розповідати історію, бо вже потрібно було реагувати на події, що розгорталися, потрібно було шукати інші шляхи, як говорити, якими словами. І ми вибрали таку дуже поетичну, ніжну, мабуть, форму, дуже чесно. І це було складно, тому що дуже відвертим бути, це також виклик, вимагає певної хоробрості від мене, так і від героїв.
Це правда.
Мабуть, вдалося. Подивимося, як будуть глядачі реагувати. Мені також дуже це цікаво і бентежить, але те, що ми відкриваємо фестиваль, це вже великий знак, я думаю, і це певний стейтмент, який робить IDFA також, що як фестиваль, говорячи нашим кіном, нашим фільмом, своїм глядачам і своїм гостям про те, яким вони бачать кіно і фестиваль.
А питання, напевно, до вас обох. Розкажіть, будь ласка, про міжнародну команду, яка працювала над стрічкою.
Ну, я можу почати, можу зазначити, що Про продюсерську, да? Це така копродукційна робота трьох країн: Україна, Франція і Німеччина, але Україна основна, тобто вони в копродукції.
Мгм. Мгм.
І це дуже цікаво. Багато хто питає, там, от зараз там же ж дуже складно знайти там в Україні, там, і держінституції не підтримують, зараз заморожені гроші, всі розуміють. Але цікаво, що ми фактично в Україні гроші знайшли не в Україні. Тобто в Україні ми цей фільм повністю без держпідтримки. Хорошо чи це погано, не знаю, але це факт. Українські гроші ми отримали, коли виграли IDFA Bertha фонд. Це от якраз фестиваль, який перше, ну от цей фонд фестивалю, який дав перші гроші, і з ними ми вже пішли до інших. От, у нас є такі, ну, копродюсерки, да, Флавія, це наша німецька копродюсерка, і Лоранс француженка. Кожна з них відповідає за свою частину роботи. Сказати, що так от все було прям ой, чудово, таке все чудове копродюсер.
Легко.
Ні, це дуже складний процес, Оля це про це знає, і це нормально, ну без цього ніяк не відбудеться процес. Але мені здається, то, що і Оля поїздила із Регіною і сама по різним там пітчингам поспілкувалася, то надало і їй, як авторці, як режисерці, можливість познайомитися, поспілкуватися із творчими особистостями, які доєднались до фільму. В нас неймовірна режисерка монтажу і ще люди, які працювали. Оля може трошки розповісти про них, про команду, да, якраз міжнародну, хто доєднався з творців.
Олечко, хто? Розкажіть.
Так, в нас режисерка монтажу Каша Бонецька, це польська режисерка монтажу, яка зараз мешкає у Франції. В неї дуже багато номінацій, евордів і всіляких наград за монтаж, персональних та за фільми. Дуже талановита людина. І в нас прекрасний звукорежисер Бенедикт Шифер, він композитор і звукорежисер з Німеччини, який мешкає в Берліні. І саме в Берліні ми робили весь звук, фінальний мікс, саунд-дизайн і підготовку фільму.
Саунд.
Але маю зазначити, що в нас також дуже сильна українська сторона команди. В нас український композитор, це Мар'яна Клочко. І також є Сергій Авдієв, який працював як саунд-едітор і міксер на проєкті. Тобто я можу сказати, що в нас дуже сильна українська і міжнародна співпраця на цьому проєкті, чому я дуже щаслива, і мені здається, це такий додатковий погляд також на роботу і на фільм. І вони додали багато свого таланту та майстерності в цю стрічку.
Олексій, коли чекати на українську прем'єру?
О, дивіться, українські прем'єри є такі два компонента. Це фестивальна прем'єра, і фестивальну ми можемо собі планувати.
Угу.
Знову ж таки, поки це те, що ми хочемо, да, такі фестивалі, які нас цікавлять, вони почнуться десь з травня, червня місяця, ну, вже наступного року.
Угу.
Ось, ми б хотіли показатися, да, ми будемо подаватися, є такий фестиваль, от як IDFA в світі, так от в Україні це фестиваль Docudays, це саме престижний, саме такий відомий фестиваль документального кіно. Ми, звісно, хотіли би зробити прем'єру в них, але це не ми вирішуємо, ми будемо, як всі конкурсанти, подаватися, і вони вирішать.
Подаватися
Якщо так, то супер буде. І потім вже покажемо на декількох ще фестивалях влітку. Я все ж, ну, не буду зараз говорити, але, ну, ми розуміємо, які там фестивалі. Мені, ну, по-перше, в нас є свій фестиваль, я хочу точно як спецподію на Миколайчук Open показати. І дійсно хочеться зробити якусь таку цікаву прем'єру конкурсну на Одеському. Але це таки, знову ж таки, ми будемо подавати, і якщо вони вирішать, що фільм, ну, їм підходить, то так.
плани.
Якщо ні, будемо шукати інші шляхи. Але що стосовно кінотеатральної історії, да, прем'єри, це складно, тому що документальне кіно потребує такого особистого такого підходу, да, з кінотеатральними показами. Глядачі, ми знаємо, що багато ходять зараз там, да, на якісь такі марвеловські фільми, і дуже складно їх замінити на документальну стрічку, щоб, да, платили квиток, що це не фестивальний показ. Але я бачу, що зараз змінюється історія, змінюється от, контекст, люди починають потихеньку розуміти, що документальне кіно – це якісь такі частинки нашої історії, де їм ну, нема де більш взяти. І ті, хто по-справжньому патріоти, да, хто хоче дізнатися про Україну більше, вони потихеньку починають наповнювати зали документального кіно.
Дивитись.
Не так багато, як хотіли, але це процес вже йде, і це дуже, ну, ми цьому дуже радіємо і сподіваємося, що коли наша стрічка буде готова до прокату, можливо, я не хочу там говорити, да, планувати, але може бути якісь гарні такі, да, для нас новини класні.
А гарні новини, ми всі знаємо, чого ж тут уже гріха таїти.
Да, перемога.
Перемога. Ми всі робимо все можливе на шляху до перемоги.
І тоді глядач буде ще прям ломанеться на українське кіно і буде ну, з задоволенням дивитися такі українські і документальні фільми.
Дякуємо вам, дуже дякуємо вам, дуже-дуже. Стрічка "Фото на пам'ять" не просто відкриває престижний фестиваль IDFA, а й Представлена у конкурсній програмі Envision. Тримаємо кулаки і зичимо перемоги.
І там, і там перемоги. Про повнометражний документальний фільм "Фото на пам'ять" ми спілкувалися з авторкою і режисеркою Ольгою Черних. Дякуємо вам. Та продюсером Олексієм Гладушевським. Дякуємо.
Дякую.